У Тернопільській школі номер вісімнадцять відкрили музей Революції Гідності та Свободи. Тут експонуються документи, особисті речі, елементи захисту учасників Майдану, а також світлини, які відтворюють хронологію подій революції. На одному зі стендів розміщена інформація про героїв Небесної Сотні. Окремою частиною експозиції є стенд про загиблих героїв з Тернопільщини.
Ну, зовсім не випадково в нас виникла ідея створення музею Революції Гідності, оскільки ми були активними такими співучасниками Тернопільського, Київського майдану. Наші дітки, вчителі, батьки долучалися і допомагали учасникам Майдану медикаментами, фінансово, продуктами харчування, теплим одягом і так далі. І, звісно, що мали деякі матеріали і хотіли їх поширити серед учасників навчально-виховного процесу, серед молодіжних громадських організацій. І знаємо, що цього року друга річниця Майдану, і ми вирішили вшанувати загиблих героїв Майдану, запросити на урочисте відкриття родичів, провести якісь наукові практичні конференції з студентами нашого Національного педагогічного університету. Будемо проводити різноманітні екскурсії. Дітки підготували екскурсійні маршрути по нашому музею. Я думаю, що це буде єдиною такою і вагомою крапкою національного патріотичного виховання нашого підростаючого покоління. І ми завжди вчимо наших дітей, і я думаю, що це не треба вчити будь-якого елемента нашого суспільства у тому, що кожен має починати з себе, має виховувати почуття патріотизму. Вони повинні пам'ятати і добре знати, що батьківщина пишеться з великої літери, що вони є членами тої батьківщини, вони і є батьківщина. І вони повинні любити і берегти кожну, кожен сантиметр нашої землі.
Учні школи трепетно та із відповідальністю ставляться до відкриття такого музею, шанують та поважають, адже сьогодні це вже історія.
Таке становище зараз в Україні, що е, просто такий музей не то, що потрібен, він вимушено навіть потрібен. Е, тому що, ну, як для мене, цей, цей музей має дуже велике значення, адже е, два роки тому під час цих подій на Майдані я була там. І зараз, коли відкрився такий музей, мені дуже приємно, що про них не, не забувають ні я, ні весь народ України. І мені дуже, дуже подобається така ідея дирекції щодо відкриття такого музею. Привезла я з собою ці гільзи, які тут є. З Майдану я привезла тільки гільзи для майбутніх поколінь. Ну, зараз молодші класи, вони, може, цього зараз не усвідомлюють, що робиться на сході України, що робилося два роки тому. Ну, думаю, коли вони підростуть, будуть, може, такі, як я, може, старші, і вони згадають, що зробили ми для них, що відкрили цей музей, принесли сюди різні експонати.
А для мене Революція Гідності — це є дуже, дуже щось велике, тому що за, за цю, за країну, яку, яка є зараз, боролася не, ну, боролася не тільки влада, якої зараз, на жаль, немає, а боролися і хлопці і з Тернополя, і зі Львова, зі всієї України. І ну, це зараз велике має значення.